Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про присідання і чому вони такі важливі для нашого здоров'я та фізичної форми. Можливо, ви вже чули, що присідання вважаються одними з найефективніших вправ для всього тіла. Але давайте розберемося детальніше, чому саме так. Присідання – це базова вправа, яка задіює безліч м'язів одночасно. Ноги, сідниці, прес, спину. Коли ми виконуємо присідання, наше тіло працює як єдина система, зміцнюючи м'язи та покращуючи координацію рухів. Крім того, присідання мають значну фізіологічну користь. Вони покращують кровообіг, що сприяє кращому постачанню кисню та поживних речовин до нашого, до наших органів і тканин. Це допомагає підвищити енергію та витривалість у повсякденному житті. Не можна не згадати і про підвищення гнучкості та поліпшення постави. Регулярні присідання зміцнюють м'язи спини та пресу, що підтримує хребет у правильному положенні. Це особливо актуально для тих, хто проводить багато часу сидячи за комп'ютером або в автомобілі. Отже, присідання – це не просто вправа для ніг. Вони впливають на загальний стан організму, допомагають відчувати себе краще та бути більш активними. Отже, давайте перейдемо до того, як ранкові присідання можуть стати чудовим початком вашого дня. Ранок – це час, коли наш організм поступово пробуджується після сну. І що може бути кращим способом розбудити себе, ніж декілька простих вправ? Ранкові присідання не лише активізують м'язи, але й допомагають налаштуватися на продуктивний день. Коли ви робите присідання вранці, ви стимулюєте кровообіг, що покращує постачання кисню та поживних речовин до всіх органів. Це допомагає підвищити обмін речовин, а значить, ви отримаєте більше енергії для виконання повсякденних справ. Крім того, фізична активність сприяє вивільненню ендорфінів, так званих гормонів щастя. Це піднімає настрій і допомагає почати день з позитивом. Уявіть собі, як приємно відчувати бадьорість і мотивацію вже з самого ранку.
Щодо того, скільки присідань варто робити вранці, все залежить від вашого рівня підготовки. Для початку можна спробувати зробити два-три підходи по десять-п'ятнадцять повторень. Головне – виконувати вправи правильно і не перенапружуватися. З часом ви зможете збільшувати кількість повторень або додавати інші вправи до своєї ранкової рутини. Отже, ранкові присідання – це простий і ефективний спосіб зарядитися енергією, покращити настрій та підготувати організм до активного дня. Спробуйте включити їх у свій розпорядок, і ви помітите, як зміниться ваше самопочуття. Після насиченого дня наш організм потребує відпочинку та розслаблення. І тут на допомогу приходять вечірні присідання. Можливо, це звучить трохи незвично – займатися фізичними вправами перед сном. Але давайте розглянемо, як вони можуть позитивно вплинути на ваше самопочуття. Коли ми виконуємо присідання ввечері, це допомагає зняти напруження та втому, накопичені протягом дня. Фізична активність сприяє розслабленню м'язів, покращує кровообіг і допомагає знизити рівень стресу. Це особливо корисно для тих, хто проводить багато часу в сидячому положенні або має напружену роботу. Крім того, легкі фізичні вправи перед сном можуть покращити якість сну. Помірна активність сприяє виробленню серотоніну, який допомагає регулювати цикл сну та неспання. Але важливо не перенапружуватися, щоб не отримати зворотний ефект і не відчути надмірну бадьорість перед сном. Щодо інтенсивності та техніки, рекомендую виконувати присідання в спокійному темпі. Зосереджуйтесь на правильному диханні. Можна зробити два-три підходи по десять-п'ятнадцять повторень, слухаючи своє тіло і не напружуючи себе. Якщо ви відчуваєте, що цього замало, можна додати легку розтяжку або йогу для додаткового розслаблення. Отже, вечірні присідання – це чудовий спосіб завершити день, допомогти організму відновитися та налаштуватися на глибокий і спокійний сон. Спробуйте додати їх до свого вечірнього ритуалу і відчуйте різницю вже найближчим часом. Присідання – це вправа, яка підходить для всіх, незалежно від віку чи рівня фізичної підготовки. Давайте розглянемо, як цю вправу можна адаптувати для різних людей.
Для початківців важливо почати з основ. Якщо ви ніколи раніше не робили присідань або маєте довгу перерву в тренуваннях, почніть з правильної техніки. Станьте перед дзеркалом, щоб контролювати свої рухи. Почніть з двох-трьох підходів по п'ять-десять повторень. Зосереджуйтесь на тому, щоб коліна не виходили за лінію пальців ніг, а спина залишалася прямою. Поступово збільшуйте кількість повторень, коли відчуєте себе впевненіше. Для літніх людей присідання можуть бути особливо корисними. Вони допомагають зміцнити м'язи ніг і сідниць, що сприяє кращій рівновазі та знижує ризик падінь. Якщо повні присідання виконувати складно, можна робити навпівприсідання або використовувати стілець як опору. Наприклад, сідайте на стілець і вставайте з нього, повторюючи цю дію кілька разів. Головне – рухатися в комфортному темпі і не перенапружуватися. Дітям і підліткам присідання допоможуть розвинути силу та координацію. Вони можуть виконувати цю вправу як частину розминки або основного тренування. Важливо, щоб діти робили це під наглядом дорослих, які зможуть підказати правильну техніку та забезпечити безпеку. Для тих, хто має досвід у фітнесі, присідання можна ускладнити, додавши додаткову вагу або варіюючи техніку. Спробуйте присідання з гантелями, штангою або ж виконуйте пліометричне присідання з стрибком. Це підвищить інтенсивність тренування і допоможе досягти нових цілей і у силі та витривалості. Пам'ятайте, що незалежно від вашого рівня підготовки важливо прислухатися до свого тіла і виконувати вправи без болю. Якщо у вас є хронічні захворювання або травми, краще проконсультуватися з лікарем або фітнес-тренером перед початком тренувань. Отже, присідання – це універсальна вправа, яка може бути адаптована під будь-які потреби та можливості. Головне почати і поступово рухатися вперед. Тепер давайте поговоримо про те, як присідання можуть позитивно вплинути на роботу нашої травної системи. Можливо, це здається неочевидним, але фізичні вправи, зокрема присідання, можуть сприяти поліпшенню травлення. Коли ми виконуємо присідання, ми не лише задіємо м'язи ніг і сідниць, але й активуємо м'язи пресу та спини. Ці м'язи безпосередньо впливають на внутрішні органи, зокрема на шлунок і кишечник. Ритмічні рухи під час присідань стимулюють перистальтику кишечника. Це хвилеподібні скорочення стінок кишечника, які сприяють просуванню їжі та відходів. Крім того, активність м'язів підвищує кровообіг у черевній порожнині, що покращує постачання кисню та поживних речовин до органів травлення. Це може сприяти більш ефективному виділенню травних ферментів і шлункового соку, що допомагає кращому засвоєнню їжі. Якщо ви страждаєте від закрепів або інших проблем з травленням, регулярні присідання можуть стати частиною комплексного підходу до покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Звісно, важливо поєднувати фізичну активність з правильним харчуванням та достатнім вживанням води. Отже, присідання – це не лише про м'язи та силу, але й про загальне здоров'я організму. Включаючи їх у свій розпорядок дня, ви можете покращити не лише фізичну форму, але й роботу внутрішніх органів. Давайте поговоримо про те, як присідання можуть зміцнити наше серце та судини, покращуючи роботу серцево-судинної системи. Можливо, ви думаєте, що для здоров'я серця найкраще підходять кардіотренування, такі як біг чи плавання, але присідання також відіграють важливу роль у підтримці серцево-судинної системи в тонусі. Коли ми виконуємо присідання, великі м'язові групи починають активно працювати, що вимагає більшої кількості кисню. Це змушує серце битися швидше, щоб забезпечити м'язи необхідним поживними речовинами та киснем. Регулярні присідання покращують кровообіг, роблять судини більш еластичними та зміцнюють серцевий м'яз. Це не лише підвищує витривалість, але й знижує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Дослідження показують, що регулярна фізична активність може знизити ризик серцевих нападів, інсультів та інших серйозних проблем зі здоров'ям. Крім того, присідання допомагають контролювати рівень артеріального тиску та зменшують рівень поганого холестерину в крові. Все це позитивно впливає на загальний стан серцево-судинної системи. Тож, додаючи присідання до свого розпорядку дня, ви не лише зміцнюєте м'язи, але й дбаєте про здоров'я свого серця. Це простий крок, який може мати великий вплив на ваше довголіття та якість життя. Тепер давайте поговоримо про те, як присідання можуть стати ефективним інструментом для схуднення та зміцнення м'язів.
Присідання – це відмінний спосіб прискорити метаболізм і спалити зайві калорії. Коли ми виконуємо цю вправу, наше тіло активно витрачає енергію, що сприяє зниженню ваги. Регулярні присідання допомагають не лише спалювати жир, але й формувати рельєф м'язів, особливо в області ніг, сідниць і спини. Розвиток і зміцнення м'язів – ще одна важлива перевага присідань. Сильні м'язи підтримують наші суглоби, покращують баланс і координацію, що робить нас більш витривалими в повсякденному житті. Крім того, добре розвинені м'язи спалюють більше калорій навіть у стані спокою, що додатково сприяє схудненню. Якщо ви хочете підвищити ефективність своїх тренувань, можна додати додаткову вагу. Це може бути штанга, гантель або навіть пляшки з водою. Додавання ваги збільшує навантаження на м'язи, що стимулює їх ріст і зміцнення. Почніть з невеликої ваги, щоб звикнути до додаткового навантаження, і поступово збільшуйте її по мірі прогресу. Важливо пам'ятати про правильну техніку виконання, особливо коли працюєте з вагою. Неправильне виконання може призвести до травм, тому якщо ви не впевнені, краще проконсультуватися з тренером або подивитися навчальне відео. Отже, присідання – це універсальний інструмент для тих, хто хоче схуднути і зміцнити м'язи. Вони допоможуть вам досягти бажаної форми, покращити самопочуття і підвищити самооцінку. Тепер давайте розглянемо різні техніки присідань та їх варіації, щоб урізноманітнити ваші тренування та зробити їх ще більш ефективними. Правильна техніка виконання класичних присідань – це основа, від якої варто відштовхуватися. Ось декілька ключових моментів. Початкове положення. Станьте прямо, ноги на ширині плечей, стопи злегка розведені назовні, плечі розправлені, спина пряма, прес напружений. Рух вниз. Повільно згинайте коліна і відводьте стегна назад, ніби сідаєте на уявний стілець. Слідкуйте, щоб коліна не виходили за лінію пальців ніг, а спина залишалася прямою. Рух вгору, відштовхуючись п'ятами від підлоги, піднімаєтесь у вихідне положення, напружуючи м'язи ніг і сідниць. Поширені помилки. Округлення спини, що може призвести до травми. Занадто глибоке присідання без належної підготовки. Відрив п'ят від підлоги. Варіації присідань допоможуть вам урізноманітнити тренування та пропрацювати різні м'язові групи.
Присідання з вагою. Додаючи гантелі або штангу, ви підвищуєте навантаження на м'язи. Це сприяє їхньому росту та зміцненню. Присідання стрибком. Цей варіант підвищує вибухову силу та покращує кардіоваскулярну витривалість. Виконуйте присідання, а потім стрибайте вгору, приземляючись м'яко і переходячи в наступне присідання. Пліє присідання. Розставте ноги ширше, стопи розгорнуті назовні на сорок п'ять градусів. Це дозволяє краще пропрацювати внутрішні м'язи стегон і сідниць. Болгарський спліт присідання. Одну ногу розмістіть позаду на, на лавці або стільці, а іншу попереду. Це ізолює м'язи кожної ноги та покращує баланс. Пістолет присідання. Складна вправа для просунутих. Присідання на одній нозі з іншою ногою, витягнутою вперед. Потребує значної сили та гнучкості. Сумо присідання. Ноги ширше плечей, стопи розогнуті назовні. Цей варіант спрямований на пропрацювання сідниць і задньої поверхні стегон. Як включити різні типи присідань у тренування? Чергування вправ. Кожного тренування змінюйте тип присідань, щоб м'язи не звикали до одноманітного навантаження. Суперсети. Поєднуйте різні види присідань без перерви, щоб підвищити інтенсивність е, тренування. Пірамідальний підхід. Починайте з легкої ваги та більшої кількості повторень, поступово збільшуючи вагу і зменшуючи повторення. Пам'ятайте про безпеку. Завжди починайте з розминки, щоб підготувати м'язи та суглоби. Виконуйте вправи перед дзеркалом або попросіть когось перевірити вашу техніку. Якщо ви новачок, не соромтеся звернутися до тренера за порадою. Урізноманітнюючи свої тренування за допомогою різних технік присідань, ви не лише зробите процес більш цікавим, але й досягнете кращих результатів. Присідання як частина щоденної рутини та поради щодо мотивації. Інтеграція присідань у повсякденне життя, включаючи присідання в свій щоденний розклад, простіше, ніж здається. Ось кілька способів, як це зробити. Ранковий ритуал. Починайте свій день з кількох присідань. Це допоможе розбудити організм і зарядити вас енергію на весь день.
Перерви на роботі. Якщо ви працюєте в офісі або вдома, робіть короткі перерви кожні годину-дві, щоб зробити кілька присідань. Це допоможе розім'ятися та зняти напруження від сидячої роботи. Під час повсякденних справ. Робіть присідання під час чищення зубів, очікування закипання чайника або навіть під час перегляду телевізора. Використовуйте сходи. Замість ліфта піднімайтеся сходами, додаючи присідання на кожному поверсі для додаткового навантаження. Залишатися мотивованим може бути складно, але ось декілька порад, які допоможуть вам продовжувати тренування. Встановіть реальні цілі. Почніть з невеликих досягнень, наприклад, двадцять присідань на день, і поступово збільшуйте цю кількість. Ведіть щоденник тренувань, записуйте свої результати, щоб відстежувати прогрес. Це може бути мотивуючим фактором, коли ви бачите, як покращуються ваші показники. Знайдіть партнера по тренуванню. Тренування з другом або членом сім'ї може зробити процес більш веселим і відповідальним. Різноманітність. Урізноманітнюйте свої тренування, додаючи нові види присідань або інші вправи. Це допоможе уникнути монотонності та збереже інтерес. Нагороджуйте себе. Після досягнення певної мети винагородіть себе чимось приємним. Це може бути нова книга, похід у кіно або щось інше, що вас радує. Пам'ятайте про користь. Постійно нагадуйте собі, чому ви це робите. Поліпшення здоров'я, підвищення енергії, кращий настрій – усі ці переваги варті зусиль. Отримання уваги та інтересу. Слухайте музику або подкасти. Це може зробити тренування більш приємним і допоможе відволіктися від втоми. Беріть участь у викликах. Приєднуйтесь до онлайн-спільнот або фітнес-викликів, де ви можете ділитися своїми досягненнями та мотивуватися успіхами інших. Візуалізуйте результати. Уявіть, як ви будете себе почувати і виглядати через місяць чи півроку регулярних тренувань. Це може бути сильним мотиватором. Не соромтеся ділитися своїми успіхами з близькими або в соціальних мережах. Підтримка від інших може надати додатковий імпульс продовжувати. Також, читаючи історію успіху інших людей, ви можете знайти натхнення для себе.
Пам'ятайте, що головне – це регулярність і задоволення від процесу. Не будьте занадто суворі до себе, якщо щось не виходить відразу. Кожен має свій темп, і маленькі кроки ведуть до великих результатів. Отже, сьогодні ми детально розглянули, чому присідання є настільки важливими та корисними для нашого здоров'я та самопочуття. Від покращення фізичної форми і зміцнення м'язів до позитивного впливу на серцево-судинну та травну систему. Присідання пропонують безліч переваг. Незалежно від вашого віку чи рівня фізичної підготовки, ви можете знайти варіант присідань, який підходить саме вам. Головне – почати і робити це регулярно. Пам'ятайте, що маленькі кроки ведуть до великих результатів. Я закликаю вас спробувати, включаючи присідання у своє повсякденне життя. Почніть вже сьогодні, навіть якщо це буде лише декілька повторень. Відчуйте на собі позитивний вплив і поділіться своїми враженнями. Якщо у вас є власний досвід або поради щодо присідань, обов'язково поділіться ними в коментарях. Мені буде дуже цікаво дізнатися про ваші результати. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі в наступних відео.